Отже, як виконати завдання Л2-1? Ну, треба створити файл за допомогою середовища FreePascal. Відкриваємо консоль і запускаємо середовище. Нагадаю, найкращий спосіб запустити середовище — набрати FP мінус і натиснути клавішу Tab для того, щоб середовище автоматично дописало його версію. Кнопка Enter запускає середовище в дію. Завдання полягає в тому, що треба просто створити файл, запустити його компіляцію і подивитися, як він працює. Тобто ніякого завдання щодо створення самостійного алгоритму немає, просто відпрацювання техніки введення даних і збереження їх. Отже, створюємо порожній файл. Одразу порожній файл зберігаємо. Називаємо порожній файл так, як вказано у завданні. І набираємо текст програми. У тексті програми у вихідному зображенні на презентації ми бачимо, що після var в тому ж рядочку пишуться і назви ідентифікаторів та їх тип, але я раджу записувати кожен тип ідентифікаторів в окремому рядочку. Більше того, у тому рядочку, де написано слово var, нічого не писати, для того, щоб показати, що це початок нового розділу, розділу оголошення змінних. Крім того, можна використовувати ще й відступи. Два пропуски я використовую для того, щоб знову ж таки візуально бачити, де починається, де закінчується відповідний розділ. Отже, набираємо. Оскільки <clears throat> на слайді там використані кириличні символи для виведення на екран, а ми працюємо із середовищем FreePascal, то нам потрібно буде використати, мабуть, транслітерацію.
Знову ж таки, на слайді записано, що подано, що в одному ж рядку з writeln використовується readln. Все-таки раджу кожну окрему директиву писати в окремому рядочку. Наступна директива буде дуже, дуже схожою. От. Можна не набирати, а використати прийом копіювання. Традиційно виділимо, виберемо Edit Copy. От. Після цього використовуємо Edit Paste. Залишилося лише виправити певні значення. Підглянемо, що там у нас було. Ага. Обчислимо добуток і виведемо повідомлення. Чому такий текст ми друкуємо? Зараз я не буду казати. Ми просто друкуємо те, що вказано. Знову ж таки, ці рядки будуть схожі. Виконуємо схожу процедуру копіювання і вставки. От. Виправляємо замість добутку, вказуємо частку. І на цьому наша програма закінчена. Не забуваємо ставити в кінці програми крапочку. Після збереження програми нам, верніше, після набору програми нам необхідно її зберегти. І після цього виконуємо компіляцію. Бачимо, що десь у тексті програми помилка, як її виправити. Ми бачимо, по-перше, вікно в якому написано, що компіляція помилкова, а по-друге, вікно із повідомленням про цю компіляцію. При наборі тексту я допустив опечатку. Замість num1 використав nim1. Для того, щоб швиденько знайти цю помилку, в якому місці вона трапилася, мені потрібно натиснути один раз на Enter, для того, щоб закрити вікно про помилку компіляції, другий раз на Enter, для того, щоб система мені поставила курсорчик у те місце, де проблема. Вношу зміни. Оскільки я копіював, то такі ж самі зміни треба внести і тут. Після внесення змін, знову ж таки, проводимо збереження даних. Після того, як зберегли, ще натискаю раз на компіляцію. Тепер бачимо, що все в порядку. Press any key. Отже, натискаю будь-яку кнопочку і перевіряю, як працює програма. Число 1. Яке число 1? Ну, скажімо, 12. Яке число 2? Скажімо, 90. 12 умножити на 90. Ось де результат. 12 розділити на 90. Ось де результат. Програма відпрацювала штатно. Натискаємо будь-яку кнопочку для того, щоб повернутися в середовище розробки. Оскільки ми цей проект виконали, він нам більше не потрібен, ми його закриваємо і закриваємо саме середовище.